До вашої уваги новини, що стосуються бджільництва України та світу за період з двадцятого вересня по двадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Хлопці і дівчата, колеги і колежанки, всім доброго дня. І почнемо ми з більш значущої події, а саме з конгресу Апімондія, який проходить раз на два роки, і свого часу він проходив навіть в Україні в дві тисячі дванадцятому році на базі Київського експоцентру. Мета конгресу – це, по-перше, обмін досвідом, по-друге, це виставка яких-то досягнень в бджільництві, можливо, там нових технологій, а також обговорення сучасних проблем, нагальних проблем, які виникли, наприклад, за ці два роки. І цьогорічний конгрес Апімондії був присвячений загалом проблемам кліща тропілелапса. Про це трошки згодом, чому він відобразився на нашій країні. А поки що можу сказати, що саме конгрес Апімондія свого часу допоміг поширити канадську технологію бджільництва в Україні, тобто більш українці з нею ознайомилися. Застосовується вона на крупних пасіках наразі. Самий перший, найперший конгрес Апімондії пройшов аж в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Це була Бельгія, Брюссель. Цьогорічний конгрес бджолярів був за підтримки, за, за сприяння і за організації трьох скандинавських країн, а проводився він у одній із них, а саме у Данії, столиця її Копенгаген. Це вже був сорок дев'ятий конгрес. За результатами цього конгресу Україна не приїхала без наград, без нагород. Вона виборола золоту нагороду у питних медах, у яких, вочевидь, такі країни, як Україна та Польща, найсильніші в світі, а також виборола бронзу, тобто третє місце за досягнення у дослідженнях прополісу. Але в, в цій усій медовій структурі не обійшлося без ложки дьогтю. Поясню чому. Так як Україна була слабко представлена науковою спільнотою, практично ніяких докладів на Апімондії зі сторони України цьогоріч не було. Зате зі сторони Британії, так же, як в минулому році це було зроблено зі сторони Канади в дві тисячі двадцять четвертому році, якщо хтось не пам'ятає, я нагадаю, Канада в двадцять четвертому році одноосібно, без всяких там конгресів, без всякого нічого, одноосібно оголосила територію України як територію зараженою кліщем тропілелапса, а відповідно з цим заборонила ввіз до Канади бджоломаток та бджолопакетів з території України. Щоправда, не зрозуміло, це на постійній основі чи поки що тимчасово. Можливо, хтось не знає, але Канада цілком залежить від постачання бджоломаток і бджолопакетів ізвні, так би мовити, да, тому що там така технологія. Значить, Наші матководи, наші пакетчики не можуть тепер доправляти маток туди, в Канаду. І в цьому році на Апімондії виникла практично така ж сама подія. Насамперед, це було голослівне твердження, голослівне allegation на англійській мові. Значить, науковицею, це з ветеринарної служби була ця людина, британської ветеринарної служби, було наголошено, що територія України є територією поширення кліща тропілелапса. Було це оголошено також в одноосібному порядку. З нашої сторони не було ніякого спростування, а спростування повинне бути, того що зараз наразі кліщ тропілелапса не зафіксований на підконтрольній території України. Я не знаю, що там робиться на окупованих, не знаю. Але на підконтрольній території України кліщ тропілелапса не зафіксований. Якби він був зафіксований, були б карантини і потерпала б від цього ветеринарна служба, тобто Держпродслужба. Такого е, абсолютно не було. І на своїй пасіці ми маємо мікроскоп, ми можемо дослідити в крайньому, в крайньому випадку які, якісь то там зразки розплоду, сот і таке інше. Але цього всього немає. На щастя, немає. Клімат дозволяє уникнути цієї зарази. Як наслідок, ми маємо поки що тимчасові, тимчасову заборону на ввезення до Британії, але вже не тільки маток і бджолопакетів, але і усіх продуктів бджільництва. Щоправда, мені не зрозуміло, яким чином той самий мед чи перга, чи я не знаю що, може сприяти перевезенню кліща тропілелапса начебто з України до Британії, якщо цей кліщ не живе без розплоду і не живе без бджоли. Яким чином це може відбутися, мені це нагадує якусь або диверсію, або якусь заказуху. Просто ходили слухи, що в двадцять четвертому році це була саме заказуха зі сторони Росії. Пояснити там яким-то там чином на пальцях чи як Канаді, що у нас тут засилля кліща тропілелапсу. Вважаю, що нашій науковій спільноті у нас же є фундації жінок-пасічниць, у нас є інститут бджільництва, у нас є гільдії і таке інше. Потрібно виробити якусь консолідовану думку і відправити, відправити туди до Британії або якусь делегацію, або, зрештою, хоча б якийсь, якийсь репорт, як його, звіт, що такого, такого у нас немає. Того, що, ви знаєте, Україна і так влаштувалася уже практично в Євросоюз. Що б там хто не казав, а з нашої країни навіть у нас і на Фінляндію закуповували мед, і на Іспанію у нас брали регулярно маток. Ви уявіть собі, що буде після війни. Після війни Україна остаточно вбудується в Євросоюз. Вона буде постачальником. І їм буде вигідно тут купляти, тому що тут дешевше і тут бджільництво розвинено на дуже гарному рівні. Тому потрібно цю проблему буде якось вирішувати.
Інша новина, яка дуже сильно мене в останні місяці радує, і це видно неозброєним оком, не потрібно навіть читати якісь там видання, статті і таке інше, це те, що на роздрібному ринку, тобто на базарах, в супермаркетах, в маленьких магазинчиках дуже сильно пожвавилося споживання українського меду. Як ми всі пам'ятаємо, був такий період епідемії, двадцятий-двадцять перший рік, і навіть епідемія, по суті, не була таким каталізатором, щоб почали вживати щось цілюще. Ну, тобто мед же у нас завжди вважався як ліки, да, як ліки від всяких там респіраторних хвороб, то навіть тоді такого ефекту не було. Натомість віддавали перевагу кондитерці, всяким цукерочкам, всякому отакому, коротше, те, що в яскравій упаковці і те, чим, так би мовити, не, не блеще мед. Зараз же ситуація абсолютно інша. Я думаю, що це передусім виникло через поширення і популяризацію меду в таких соцмережах, як TikTok і Instagram, більш молодими і прогресивними бджолярами, бджолярами двадцять-сорок років, які створювали яскраві ролики, які створювали крафтові продукти, такі як крем-мед, всякі там горішки з медом і таке інше, і популяризували це в удобоварімій такій формі на екрані. І люди цим зацікавилися. По-друге, думаю, сприяла цьому ситуація з подорожчанням всіх цих цукерочок і кондитерки. У нас все дуже сильно додало в ціні, але мед опинився дешевше цих цукерочок. І оце економічна складова, популяризація меду створили такий тренд. Я дуже-дуже сподіваюся, що у нас більше не буде замовних статей, як в інтернеті. Колись у нас навіть лунали статейки на рівні Міністерства охорони здоров'я, що начебто мед і взагалі вся апітерапія не доведена, не корисна і викликає там кучу різних алергій і ускладнень, а тому краще від неї там утриматися. Я сподіваюся, що такого більше не буде, а держава взагалі візьме на себе роль, та вона, в принципі, і повинна це робити. У нас держава, в принципі, повинна робити більше, чим вона зараз робить. Візьме на себе роль такого собі провідника, провідника по популяризації бджільництва як такого і популяризації вживання продуктів бджільництва. Також можна констатувати, що дуже сильно збільшилася роздрібна ціна на мед. На акацієвий мед вона поповзла догори, не побоюсь цього слова, на п'ятдесят відсотків. І це спричинило, а можливо і не це, але я думаю, це також додало того, що в опті, в оптовій закупівлі меду ціна на мед поповзла, поповзла дуже-дуже суттєво. І от у нас на вайбер-групах, на різних форумах, на фейсбук-сторінках і таке інше пасічники часто емоційно так ведуть дискусію, можна сказати, гризуться, що мед буду здавати тільки, якщо ціна буде сто гривень за кілограм. І ви знаєте, дійсно ціна вже досягає цього рівня. На півдні, особливо в Миколаївській області, ось буде скрін на екрані, дають уже дев'яносто три дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Ви знаєте, ціль майже досягнута. Скоро, мабуть, буде і сто гривень. І також мене радує те, що у нас нарешті активізувався ринок пилку. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з недобором пилку в яких-то там європейських країнах, але у нас пожвавився продаж, закупівля взагалі пилку. А ось тепер уже такі бджолярі, як Баскевич, і, і не тільки Баскевич, популяризують і впроваджують закупку перги. Якщо пергу будуть приймати по прийнятній ціні, то ми можемо відійти від оцієї концепції сировинного придатка, да? Робити оцей дешевий, наприклад, мед на експорт соняшниковий. Ми можемо перейти на продукти з більшою доданою вартістю, а це може дуже хорошо підтримати наше бджільництво на плаву. Про це потрібно не забувати. Тренд дуже-дуже позитивний, як на мене. Наступна новина. В Євросоюзі б'ють на сполох через те, що дика популяція бджіл Апіс меліфера, тобто це така сама, як наша домашня бджола, але та, що досі спромагається жити в диких умовах без втручання людини. Тобто яким-то чином вона очищається від кліща, там злітає кожен раз на інше місце і таке інше, але вона перезимовує і вона також приймає участь в запиленні. Взагалі роль, роль запилення в тій самій Європі, я вже не кажу про Америку, там, де це основа практично доходу пересічного бджоляра, саме запилення, не продаж меду. А от в Європі також дуже цьому приділяють увагу. І з чотирнадцятого року, з дві тисячі чотирнадцятого лунають такі звіти про скорочення, дуже сильне скорочення популяції оцих диких бджіл. Чого це актуально саме для Європи? В Європі також вирубують ліси. В Європі дуже велика кількість старих лісів, які вже аварійні, і саме ці аварійні старі дерева мають в собі ці ж дупла, в яких селяться бджоли. І так як ці дерева спилюють, дупел становиться менше, бджоли не мають де е, жити, де зимувати, і вони гинуть. Вони гинуть. Не дочікуючись катастрофи, британські бджолярі започаткували таку програму. Вони створюють на основі конопляних волокон на три де принтері, друкують вулики. Причому це такі вулики, які нагадують дупло, дуплянку в дереві. І розвішують ці вулики на деревах в лісах, таким чином підтримуючи популяризацію диких бджіл. Гадаю і сподіваюся на те, що такий тренд пошириться і на Україну. В контексті чого? В контексті того, що зросте роль запилення. Тобто у нас уже земля втрачає родючість, і це факт. Земля втрачає родючість через безконтрольне застосування китайської агрохімії, а також різних добрив, які явно не покращують її в цілому стан. Земля виснажена. Виснажена вона через впродовж двадцяти років вирощування оцих культур, що дуже її виснажують, передусім ріпаку і соняшнику. Від соняшника нам нікуди не діться. І як би там нам не, не втирали фермери, що бджоли і нахер не потрібні, у нас все самозапильне і все таке, Вони стикнулися вже з тим, що менший урожай. Менший урожай через те, що оці фактори, що я перелічив. Як можна покращити цей урожай? Вочевидь, запиленням. І тому уже в цьому році більш масово з'являлося запрошення бджолярів на запилення сільськогосподарських культур. Тобто вони прохавали все це, вони прохавали, що тільки бджоли при отакій е, ситуації із землями можуть допомогти збільшити їхні врожаї. І я дуже сподіваюся, що роль запилення в цілому зросте, можливо, навіть на рівні держави. Будуть якісь програми, наприклад, щоб, по-перше, це диверсифікація доходу. Бджоляр не повинен мати тільки дохід з здачі меду з соняшнику. Це його ставив дуже невигідне таке становище, положення, да? І робить бджільництво дуже такою непередбаченою, непередбачуваною справою. Тобто це таке становиться лотереєю. Сьогодні є ціна, завтра нема ціни, сьогодні є мед, завтра нема меду. Ну, коротше. Це було б також би суттєвою допомогою бджолярам. Якби ринок запилення у нас існував, я сподіваюся, що він і буде існувати на більш високому рівні. Нагадаю, що для тих бджолярів, які постраждали у нас внаслідок бомбардувань, внаслідок переїздів, коли люди тікали з насиженого місця, у нас діє грантова програма від Mercy Corps, вона досі діє. Ви можете подати заявку на цьому сайті, що буде внизу екрана, а також він буде закріплений в першому коментарі. Там нема нічого складного, вам потрібно просто заповнити там анкету. Зареєструватися можуть всі жителі Лівобережної України, а це Сумська, Чернігівська, Полтавська, Дніпропетровська, Донецька, яка там ще Запорізька, Миколаївська, Херсонська і навіть Кіровоградська, це вже правобережжя Дніпра. Максимальна сума гранту до трьох тисяч доларів. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно, воно вам було не нудним, цікавим, в чомусь розважальним, в чомусь корисним. Дякую за те, що ви нас дивитеся, лишаєте коментарі, ставите лайки. Своїй рідній Україні я, як завжди, бажаю тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшої перемоги, миру і закінченням цього хаосу. Нашому бджільництву я бажаю процвітання. Наразі я вам кажу пока-пока і зустрінемося в майбутніх інтересних відео. Сподіваюся, їх ще буде чимало, тому що є чимало цікавих тем, які потрібно розкрити. Сподіваюся, і наша пасіка буде розвиватися. Три роки вона, на жаль, не розвивалася, але я сподіваюся, що в нас будуть умови і є багато планів. Все тоді пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.